В ефірі спецпроєкт про Нікополь. Черговий ворожий обстріл району, ліквідація наслідків нескінченного терору, ситуація по той бік водосховища. А ще за чим найбільше сумують нікопольці із початком повномасштабного вторгнення. Про все це сьогодні поговоримо у випуску. Наші журналісти вже готові розповісти останню інформацію про життя Нікопольського району в умовах активних бойових дій. Росіяни всю ніч тероризували обстрілами Нікопольщину. На мирні міста та села ворог випустив понад сто снарядів. Градами та важкою артилерією накрили три громади – Нікопольську, Марганецьку та Червоногригорівську. Люди, на щастя, не постраждали. Про нескінченний терор мирних громад дивіться далі.
Всю ніч ворог гатив по Нікопольському району з градів та важкої артилерії. Випустив понад сотню снарядів. Місцеві мешканці кажуть, це була чергова, безсонна та страшна ніч.
Ой, кошмар. Считала каждый, каждый час он получается в один, без пяти одиннадцать, потом через, ровно через час они бомбили, потом опять чуть-чуть меньше промежуток был. Ну, так постоянно не спишь, а этот самый, контролируешь, куда летит, уже как-то сориентировался, ближе оно прилетает, дальше оно прилетает уже.
Дуже страшно. Страшно за життя, за своє, за дітей, за внуків. Все на таблетках, все могу показать, повна сумка таблеток. Сразу п'єш корвалдин, корвалол, все підряд. Тому що серце вже держиться і ходиш за те серце з утра до ранку, до вечора.
Окупанти двічі вдарили по Червоногригорівській громаді, ще двічі по самому Нікополю. Окрім цього, російські окупанти били і по Марганецькій громаді.
Внаслідок обстрілів в Нікопольській громаді на базі відпочинку виникла пожежа. Вогонь ліквідували чотирнадцять рятувальників та три одиниці пожежно-рятувальної техніки. Понівечені такі, також кілька споруд. У Марганецькій громаді від обстрілів є руйнації житлових будинків. Зараз на місці працюють рятувальники та поліція.
Усі міські служби Нікополя продовжують працювати в посиленому режимі і допомагати людям, чиї будинки постраждали від ворожих атак. Комунальники прибирають та вивозять розбите скло, допомагають розбирати завали.
Ударила вот сюда, и, вот, и взрывной волной вот это все разорвало.
Пані Ольга показує, що лишилось від її літньої кухні. Ворожий снаряд прилетів до них півтора тижні тому. Потроху розбирають завали. Роботи попереду ще багато.
Прилетів до нас снаряд, вибухом зруйнована пристройка, вщент зруйнована літня кухня, вибухом пошкоджено Е, Кут дома, вибито всі вікна. Е, Комунальники нам надали О С Б, ми затулили ці вікна. Наразі будемо вивозити сміття за допомогою комунальної служби.
Працюють по місту й будівельні бригади. Ось ця, наприклад, вже встигла повністю відремонтувати у Нікополі шість дахів, які були пробиті ворожими снарядами. Хлопці працюють без вихідних, аби до холодів встигнути полагодити усе. Нині працюють у п'ятиповерхівці, яка постраждала внаслідок обстрілу минулими вихідними.
Пробило полностью плиты, приходится разбирать полностью комнату, угол квартиры и перестраивать. Мы уже сегодня сюда положим новые плиты и начнем уже заделывать кровельное покрытие.
А це вже інша бригада. У цей будинок влучив ворожий снаряд, зірвало дах, повибивало усі шибки. Трудяться без вихідних, аби самотня пенсіонерка, яка тут мешкає, змогла якнайшвидше повернутися додому.
Прикриваємо дах, щоб не, не, не затопило будинок. Це перше-наперше. Якщо б не кинулися зразу, то затопило б, були б дуже великі пошкодження. А зараз ще можна все спасти.
Ситуація на Запорізькій атомній станції поки залишається без змін. Цього тижня МАГАТЕ проведе консультації на високому рівні щодо створення зони ядерної безпеки та захисту навколо ЗАЕС, яка систематично піддавалась обстрілам протягом останніх місяців. Генеральний директор Міжнародного агентства з ядерної енергії Рафаель Гроссі зауважив, хоча останніми днями на станції обстрілів не було, вони продовжуються на прилеглій до неї території. За його словами, будь-які військові дії, які загрожують ядерній безпеці, є неприйнятними і мають бути негайно припинені. Якнайшвидше вивести війська із захопленої Запорізької атомної станції від Росії вимагає і Європейський Союз. Юлія Кочет, Анна Целуйко, Ігор Силко, Сергій Мельников. Про Нікополь.
Марганецьку міську територіальну громаду внесено до переліку територій, які розташовані в районі проведення бойових дій. Оновлений список затверджено Міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України. Нині до нього входить вже десять громад Дніпропетровщини. Тепер усі внутрішньо переміщені особи з громади зможуть отримати грошову допомогу від держави. Три тисячі гривень для осіб з інвалідністю та дітей та дві тисячі гривень для всіх інших. Повномасштабна війна, яку Росія розв'язала проти України, перекреслила плани та мрії мільйонів українців, назавжди змінила наше життя. Зустрічі із рідними, запашна вранішна кава, м'яке ліжко, спокійний сон, смачна вечеря, хобі та захоплення. Багато речей українці сприймали як належне, але двадцять четвертого лютого змінило усіх із середини. Всі, звичайно, сумують за звичайним та спокійним життям без війни, тож українці як ніколи об'єднались та хто як може наближає перемогу. Наші журналісти вийшли на вулиці міста та запитали нікопольців, за чим з мирного життя вони сумують найбільше. Відповіді вже за мить.
В основном за прогулками, ну, по пляжу, по набережной, я не знаю, за тишиной. Самая болючая тема, наверное, эти школы, садики. Э, Дети не общаются, сидят дома, не, ну, не гуляют ни с кем.
Сумую за тим, що не можу зараз зранку побігати, наприклад, з хлопцями піти до спортзалу. Завжди збиралися кожного дня, грали в футбол. Зараз цього не може бути в апріорі того, що зранку, вечором завжди бомблять.
Більше всього сумую за своїми дівчатками, за моїми клієнтками. Я маю собственний е, магазин, і у мене приходять дівчатки, всі, я їх е, красиво одягаю, спілкуюсь з ними, балакаємо про все, про життя, ну, всякі інші теми о мужчинах там, ну, і мені цього общення дуже не вистачає зараз. Дуже хочу, щоб все вернулося, вся молодь повернулася назад, щоб усі-всі були в Нікополі, всі. Дуже їх чекаю.
За спокоєм, за, за, за свободой действий. Самое главное, нету спокойствия. Я вообще, и раньше у меня сон был, а сейчас я не сплю. Я просто сейчас на успокаивающих, на сонных таблетках, потому что невозможно. Ждешь, когда це начнется.
Я очень скучаю за своими родственниками, за своей дочерью, за своей внучкой, за мамой, за сестрой, за племянниками. Все мои выехали с нашего города, мы здесь остались одни. Я работаю в сфере торговли, в магазине. В наш магазин всегда приходили люди с улыбками, с радостью, за покупками. Сейчас я этого не наблюдаю. Сейчас женщины, девочки наши приходят только с грустью, с печалью.
За чим сумую? За тишиною. До війни і дача була, і хобі було, на пляж ходили, на дамбі ми гуляли. Там родичі разом з дамбою зараз живуть, а тепер тільки дзвонимо, чи живі після обстрілів.
Тож тримаємо стрій, правда за нами. На сьогодні це вся інформація. Дивіться новий випуск спецпроєкту про Нікополь вже завтра. Якщо маєте важливу інформацію або тему для обговорення, телефонуйте на номер нашої гарячої лінії. Закликаємо, не ігноруйте сигнал повітряної тривоги, переходьте в укриття чи дотримуйтесь правила двох стін. Бережіть себе і до зустрічі.
<laughs>